Так, всім привіт. Коротше, сьогодні в нас тринадцяте е, на календарі. Да, тринадцяте червня. Сьогодні в нас праздник. Вознесіння Господня, всіх з праздником вас. Ну, хоч і праздник, ну робити ніколи не гріх. То ми ось з внуцею йдемо. Е, Начали ми, ну, е, відеозйомку сьогодні з виноградника. Да? Ну, сьогодні не е, з вина, на винограднику ми будемо працювати. Ми будемо працювати на нашій полуниці. Вчора я, перечитавши відео, м, чи це е, коменти під своїм відео, було запитання від Олександра Оріона. Е, Ну, Олександр Оріон е, запитував учора під, в коментарях, е, яка сама краща на моїй фазенді полуниця. Ну, от зараз ми підемо та й побачимо, яка найкраща на моїй фазенді полуниця. От. А перед тим, як іти на полуницю ще, я хочу е, своїх підписників, і як я вже назвав їх меценатами, е, хочу подякувати опять же Фарен... Фаренбруху Андрію е, Олександровичу. От, і подякувати Федоренко Федір е, Панасовичу за ваші донати. Е, Я вам дуже дякую. Е, Ваші кошти я вже направив. Коротше, м, я навіть скажу куди. Е, Вже я <laughs> виписав і оплатив е, розпилювачі на туманообразування. Я ж на цьому не вгомонився. Я таке буду продовжувати. В нас до осені ще є трошки время. Я хочу е, е, самі, самі такі, знаєте, знайти золоту середину. Б- Тому що е, те, що ми купили е, на, в агролавки, да, там, знаєте як, вони хороші, все, там немає слів. Ну, трошки там брехливо все написали. е, в- Ніхто не думав, що Григорович це провірить. А я провірив, понімаєте? Я її розібрав е, до. До маленького винтика, оте все, і переміряв е, діаметри, якби, е, і все заміряв. Ну, я вам про це я зніму окремо відео і покажу. Все розібрано, все ми проміряємо ті отвори і виявимо, де м, нас, скажімо, відверто надурили, та й усьо. Р- Робить воно, да, хорошо, ну, хочеться ще лучше. І через що я е, направлені кошти з донатів, я вже направив їх у нужне русло, випишу. Це буде контент для всіх, для всіх. Е, До мене багато звертаються, не можуть достати ті розпилювачі, не розуміють, які. Хочеться людям, ну, добро зробити. Е, Так що якось так. Це я вам анонсом сказав, побл- поблагодарив своїх меценатів. От. А зараз ми йдемо на полуницю, дивимося і будемо збирати полуницю.
Піду.
Ну що, знаходимося на плантації тепер. Ось, о, дійшли ми на плантацію. Значить, дід сьогодні не тільки за няньку. Дід ще і, якби внуцю уче.
Трохи за начальник.
Да, трошки дід сьогодні за начальника. Зараз вітер, через що дитина трошки так одягнена, да, бо вітер холодненький, прохладно. Це діду все жарко. От, і вітер сильний. Значить, учимо молоде покоління, як на мороженое заробляти. Тим більше, ви ж усі, оцей, оці два ряди, оце посаджено двохсрочкою. Садили ми,
Мальвіна.
як називається, скажи?
Мальвіна.
Мальвіна, от бачите? Значить, це в нас в нашій родині вважається найкраща полуниця. Це я Олександру на його запитання відповідаю. Найкраща полуниця для нас є Мальвіна. Не даремно її тут насаджено, ось дивіться, один, другий, третій, четвертий, п'ятий. П'ять рядів тут, тим більше, що ці два ряди, які я зараз, от ми, де ми знаходимося, це двохстрочно посаджені вони, в шахматному порядку, дві строчечки тут, бо ті однострочкові. От. П'ять рядів, і якщо тут ще це сім, виходить, і внизу ще три ряда. Тобто десять рядів, оце в нас мальвіни. От, це саме більше. Остальної все, і купчихи три, а лофті ряд, румби ряд, скали ряд. Е, крапо, ось, крапо десять був ряд, ну вона так ото в тому році ми трошки, ну по нашій вині трошки її, я, <laughs> скажем, забувся.
Полить.
Да, короче, ну, трошки я її угробив. Ну, таке, знаєте, да, хороша полуниця, вона ремонтантна і починається вона з весни, і якби вона весь сезон є, і є, і є, і є. То це був ряд, ну так ось сталося видно, да, що тут практично немає. От. То цього ми вийшли на нашу полуницю. Ще не було ніякого збора тут, ніхто тут не був, нога тут не ступала, ні дружини, ні нікого. Дід строго-настрого це запретив, сказав, що хто тут садив, той буде і якби убирати її.
Понюхали. Я жопу.
Да, Аміна? Ми ж садили, значить ми й будемо е, торгувати.
Слава.
Так, все, Ель, Ель, Ельзу ми трошки вбираємо.
Слава. Ельза. Граємо.
Так, дивіться, показую.
Отака.
Отака в нас ось, бачите, є здоровена.
Слава.
От, воно така. Зараз ми це все зірвемо.
Ярик.
Ми з собою взяли ось е, маленькі віса.
Эльза.
От, і цей.
Это Эльза.
І ми це все зараз з вами зважимо.
Пішов кадр.
Три за.
Так, відкриваємо. Давай, став цю, хай поки так побуде. На цьому відкриваємо свої віса. Ложимо.
Оце.
Да. Хай тарується.
Так, хай ноги. Великий, давайте.
І вириваємо ці ягоди наші. Ось, дивіться, навіть я одірвав без хвостика. Так, і того ось двадцять вісім грам. Здорова, красива. Ось ще одриваємо. Рядом ложимо, дивіться. п'ятдесят три і ще.
Ось.
Оце я обриваю просто один кущ. Ось ось. Це на даний момент ось кущик невеличкий, маленький, на ньому ще залишається. Е, щас я зірву всі.
Ого.
Так, коротше, дивіться, на ньому ще залишається ось одна, дві, три, чотири ягоди. Бачите, вони ще не, ну як, ну не спілі, будуть тільки спіть. О, оце я один кущик обірвав, ось о, маленький, вісімдесят п'ять грам, бачите? Оце один кущик у нас поки дав. Ну і ще тут ось що сталося. Ну, доволі така крупна, красива, бачите ж, яка вона на колір.
Клубничка. А
Дуже-дуже насищено. Дивіться, я зайду трошки в тіньок, навірно. Ось, вона дуже-дуже така насичено, червона така, плотна вона, блискуча.
оце приманює комарів, які їдять.
От. Тобто, зараз ми от будемо убирати отут, собирати урожай, самий перший урожай. Тут ще ніхто не собирав, зараз ми висобираємо, потім вам включимо, покажемо.
Помню, прошлого году з'їла одну тут.
Так що оце так. Ну що, Аміночка, будемо собирати з дідом?
Ага.
Ну, давай будемо собирати.
Оце без
Цей бере лоточок. От, і будемо собирати. Ми вже поважили це все.
ноль.
Держи, подержи, дід тобі зараз дасть лоточок, ось розкриє.
Ого, як глибоко. Ди.
Ага.
Дирда. Дирда.
Так.
Не дирдочка, а дирда.
Так, ну що, урожай ми вже собрали, вже воно навіть трохи і малинки, перша малинка пішла, так, трохи. А ось вже спі...
Моя маліня.
Да, вже спіє, ось бачите, й ця ожина. Воно, дивіться.
Ось. О.
А ну, показуй, діду. Чорна, красива. А може вона вже спіла? Чи ні? Ні, ще, мабуть.
М, Да.
Ну ладно, хай ще поки висить. Карака Блек почала потихеньку. Ну тут її, звісно, буде. Дивіться, скільки її.
Ух, толпа толпуща. І ще там.
Товста то і там ще, ож воно. Багато тут у нас, да?
До малинки цієї.
Ага. Ну, коротше, оце ми Оце ми скільки сьогодні собрали, бачите? Ну, звісно, доця деше трошки і не знаю. Обично. Та ні, ну хороша вся. Крупна, бачите, така бордова. Вона і всередині така сама, як знаружи. Абсолютно. Просто нема чим розрізати ножик біля хати. Ну, розкусувати, наче не, не гарно. Ну, хоча розкусю одну, покажу. Дивіться. Бачите, абсолютно без білого і без пустоти. Оце така вона. А Міна малину вже заканчує. <laughs> Да.
Я обожаю, обожаю, обожаю.
Mm-hmm.
Я жить без малины не могу.
Так. Ну все. Ми вам показали, як ми. Як ми сьогодні потрудилися.
Як ви?
Да, Амін?
Угу.
Так що усім на все добре. До наступних відео.
Захомячу.